Приветствую вас на моем канале. Продолжаю усовершенствовать свого дракона. Взяв ще бітумної оці віброізоляції і шумоізоляції. Також взяв ось два пневмоциліндра, це таврійські з этого, задньої ляди. Ну і ще заказав смазки відро, тому що моя вже закончилася, така синя, я вам показував. Есть. Сейчас піду, сразу хочу попробовать поставить вот эти пневмоцилиндры на заднее стекло, потому что иногда его приходится открывать, а там ручки, вы знаете, не очень такие прикольні. Обратив я внимание, що у мене на задній форточці поклинили ці петлі. Петлі по очереди сниму, сейчас разработаю, смажу, щоб не розламалась фрамуга вся. Друга петля тоже наглухо заклинивша, сейчас різаком їх прогріємо, разработаем, смажем, тоді тільки можна нормально встановити гідроциліндри. Вигрів до красна і тепер у відро. От перепада температур, по идее, должно разработаться. Гріємо следующую петлю, а цю сейчас подивимося, дало що-нибудь чи не дало, чи ще гріть. А, о, там вже ходить он легенько, як має бути. Все, тепер вона зараз остине, я її хорошо смажу. Все, буквально минуту погрів в холодну воду. Чукс, все, вони розработались капітально. Я б їх прям макнув в отработку, щоб точно туди до пальчика пробралась смазка. Сейчас ставлю їх на місце, і тоді буде возможность заняться нормально пневмоциліндри установити. Тепер форточка відкривається безпрепятственно. Петлі розробив, все нормально. Сейчас подивлюсь, ось таврійські ці пневмоциліндри, як їх лучше поставити сюди. Дивлюсь, цю херню треба спилювати. Сейчас разберемся. В общем, задача яка? Я сняв вот этот кронштейн заводський. Сейчас це спиляю, сюди приварю гайку. Ну, ця висока гайка багато, я половину цієї гайки приварю і буде чітко. І тоді все чудесно, в принципі. Или коротку гайку просто приварити. І все буде замечательно. Так, ну цей кронштейн, отут він, отакий він був. Должен стоять, приварив просто гаєчку, до нього прикрутиться, естественно, пневмоциліндр. А отут просверлю дирку, наріжу різьбу, тут толщины, наверное, хватит. І прикрутю напряму, а не то гаєчку вставлю. Сейчас решу. Тут я нарізав різьбу, но мені кажется, цього буде слабовато, поставлю ще гаєчку. Сейчас момент истины, поставлю вже один пневмоциліндр. Один пневмоциліндр уже на месте.
Трошки вище, во-первых, стекло стало. Ну, поставлю і второй пневмоциліндр, щоб не робити ошибок, як на заводі Mercedes на геліку зробили один пневмоциліндр на капоті. Ось воно, виходить, ляда шатається, як з відкритої ляди їхати, чи ще щось виламає. Не хотілося б. З двома пневмоциліндрами буде лучше. Тут, оказується, хватило, ну все одно хочу поставити туди гаєчку. Ось воно, пожалуйста. Хлоп, і воно, виходить, навіть не питається його відкрити, можна спокійно надіти защёлочку і защелкнуть. Тут воно, естественно, ніде нічого не дотрагується, не мішає. Точно таку саму схему зараз зроблю з противоположної сторони. Кстати, різьбу нарізаю таким сверлом з Дніпроема, дніпрорежущим. Получается, він сверлить, сразу різьбу нарізав. Класна штука. В целом, ну хай полчаса я потеряв на установку цих пневмоциліндрів, ну тепер совершенно друга музика. Ось. 3 секунди відкрив, глянув, заглянув, бо ці заводські эти стойки совершенно неудобні були. Я считаю, ну на нових, по-моєму, тракторах вже стоїть пневмоциліндри на МТЗах. Все, так чітко все вписалось. І тут, а тут, кстати, мене хтось питав, тут у мене обичні мебельні стоять. Тоже хорошо вони працюють. Держать, нічого делать. В принципі, тут я зробив таку ручку тряпочну, щоб удобно було підтягнути на себе і закрити. Все. Сейчас відкрию, хай провітрюється. І все. Ну, подивимось, наскільки хватить з этим утеплителем тих пневмоциліндрів. В общем, таке відео получилось. Потихеньку удосконалюю дракона. Скоро буде лучше, ніж заводська версія. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Дальше більше.